Початок святого Трідуум має свій неповторний характер. Так само ця урочиста літургія має такий жест, який ми не зустрінемо в інших якихось сторінках літургійного року. Це той момент, коли ми входили під звуки органу. Все було так, я не скажу пафосно, але так дуже урочисто, по-церковному, так як завжди. І після так само дуже урочистого співу гімну «Слава в вишніх Богу» органи замовчали. Замовчали колокола. Все начебто так затихло, ми співаємо, звичайно, але співаємо так, як вдома, без супроводу органів або інших якихось музичних інструментів. Тобто літургія Великого Четверга, ця сьогоднішня вечірня літургія Вечері Господньої, вона начебто запрошує нас, щоб ми прийшли додому. Щоб ми прийшли у таку спільноту, в якій всі максимально знають один одного. До спільноти, в якій Ісус зустрічався зі своїми апостолами востаннє, і востаннє говорив їм, що саме буде після цієї вечері або в найближчих днях. Він буде залишати їм такі головні тезіси, які вони, боронь Боже, не мають забути. Він говорить про взаємну любов, Він говорить, як вони мають служити одне одному. І саме жест, який відбувається під час такої вечері, жест умивання ніг, він так само був таким дуже промовним знаком. Він був без якогось особливого вступу, тому було дуже багато непорозумінь, чому ти, вчитель, будеш мені мити ноги. Він, однак, мав дуже велику таку лекцію, яка буде після цього жесту. Ісус говорив, чому Він так зробив. Ісус говорив, чому Він прийшов на землю. Ісус говорив, що самі учні після того, як Ісус відійде, що вони тепер мають робити. Особливий час, коли перевіряється віра людей, чи люди насправді вірять в Бога, який є близько. В Бога, який наповнює таку спільноту, який наповнює її своїм духом, сенсом. І ця спільнота є такою відправною точкою, щоб можна було вийти звідси і розпочинати якусь абсолютно нову дорогу. Не кажу дорогу <clears throat> не в тому самому напрямку, але дорогу якогось нового змісту. Дорогу, в якій, на якій Христос буде промовляти так по-особливому.
Так сталося, що тепер вже після ковідних часів ми знову до нашої літургії можемо привернути цей обряд, мандатум, обряд обмивання ніг. Він має своє, своє місце під час літургії. Він так само є дивним, бо немає жодного молитовного вступу, під час нього немає додаткових молитов, після нього не буде молитов, які будуть якби виходити саме з цього е, обряду. Але він має сам суть саму в собі. Е, він має суть в собі як певний жест, е, жест, який інакше розуміли учні Ісусові, ніж розуміємо ми. На той час обмити ноги іншій людині, гостю, перш за все, це було таким звичайним обрядом, але найчастіше це робили слуги. І для людей, які були близько Ісуса на цій першій вечері, не було великим шоком, що взагалі місце омивання ніг, взагалі такий обряд, як омивання ніг, має своє місце на цьому місці. Ні, не в цьому була проблема. Проблема була в тому, що вчитель, він не є слугою. Вони готові були б сказати про Ісуса як вчитель, наставник, провідник, але не слуга. Але Ісус говорить: я хочу вам служити. Христос показує в цьому жесті, що насправді прийшов послужити і навчити нас, кожного із нас, щоб ми робили те саме. Бо коли Він говорить про любов, Він не говорить про таке якесь аморфне явище, не говорить про якусь філософську істину, про яку можна посидіти або на якійсь лекції поговорити, або за філіжанкою кави. Ні, він говорить про любов креативну, любов діючу, любов, яку має, яка має плоди. Любов, яка є відповіддю в певних моментах, де не потрібна якась особлива підготовка. Людина хоче щось комусь подарувати, хоче підготуватися до дня народження, не знаю, може до восьмого березня, можливо, до Нового року чи до Різдва Христового, і хоче подарувати людині якийсь певний подарунок. Інколи до цього треба довго готуватися, довго йти до нього, гроші збирати на це. Людина зробить цей жест, до якого так довго готувалася. Але сьогоднішній жест з Тайної вечері, як ми сказали, він є не хаотичний, але натуральний. Тобто він не з'явився просто так, але тому, що Христос насправді любив учнів, Христос насправді любить кожного із нас. І це були ті слова, які на самому початку ми чули, ми що сьогодні повернемося до них, що Христос полюбив своїх і полюбив їх до кінця. Тобто до остатньої межі. Скільки можна, стільки полюбив.
Що відбувається тоді, коли немає любові в дрібних речах? А люди, які співпрацюють з, одне з одним, може співслужать, може живуть в одному домі, його питаються, чому ти не зробив це, це мав інший зробити. Чому ти не переступив, можливо, через себе і не зробив трошечки більше, тільки за стільки мені заплатили. Коли немає любові, немає оцих жестів, любо-, жестів, жестів таких, жестів жертви, жестів, які переступають інколи через себе, через свій статус, бо саме тепер так треба зробити. Христос у сьогоднішній літургії показує нам, що Він залишив небо, Він прийшов, став людиною, Він став одним із нас, щоб послужити нам. Яким чином послужити, ми краще про це будемо говорити завтра. Будемо говорити про Його невимовну любов, яку Він показав, проливаючи свою кров на хресті за нас, за наше спасіння, тільки тому, що ми були брудні і грішні. Але повертаючись до сьогоднішньої літургії, хочу сказати, що Господь якби робить цю літургію такою дуже натуральною, щоб ми не говорили, що це місце таке надзвичайне при, знову таки, звуках органу, при такої навіть пишності певної літургії, але це є щось дуже натурального, це є маленькі жести, якими є наповнене практично ціле наше життя. Тут, тепер, під час цієї літургії, це частина цього життя. Коли двадцять п'ять років тому я мав приміційну службу, приміційну святу месу в своєму рідному місті, в Одесі. На цю службу, звичайно, прийшли люди підготовлені, вдягнуті, ну, так як на свято, в недільний день. Але особливою групою під час цієї приміційної служби була група дітей з дитячого притулка, який провадив мій співбрат, мій приятель, в майбутньому священник. Він мав близько сорока таких дітей, діти безхатьків, дітей, які виросли на вулицях, дітей, які майже не замерзли, ні померли на цій вулиці. І як сьогодні я пам'ятаю такий образ людей, які є підготовлені до цієї літургії. Я сам був гарно вдягнутий в орнати, це було одне з перших моїх мес, які я сам служив. А прямо біля такої балюстради, біля самого вівтаря стояли оці хлопці, чумазі, їх не можна їх вимити завжди, не можна було їх розчесати їм їх гриву. Але я, власне, пам'ятаю, що деякі з них були босі. Вони зі свого притулку на службу прийшли босими.
Розуміємо, хоча це було літо, але все одно дійти декілька кілометрів, вони пішки йшли, дійти декілька кілометрів до храму, ці ноги не могли бути чистими. І я, як сьогодні, то, то кожен якби так рік, коли згадую свою приміційну месу, коли згадую своє таїнство священства, яке я отримав двадцять п'ять років вже, я чомусь під час цієї літургії згадую благословення моїх батьків, чому для мене це дуже важливо, і ці босі ноги цих хлопців, які прийшли на це місце. Там не було обряду мандатум, там не було вмивання цих ніг. Але я знаю навіть підноготної, як жилося і як працювалося, якщо можна сказати так, працівникам цього притулку. Як важко їм було мити цим дітям ноги кожного дня. Це було дев'яності роки. Як я пам'ятаю, постійно не вистачало грошей. Люди, які працювали в цьому притулку, вони постійно працювали в борг. Тобто в них було на півроку, їм не виплачували зарплатні, якщо виплачували, то якусь там мінімальними такими траншами. Але вони служили там, інакше вони працювали там, тому що вони служили там. Вони працювали не тому, що там можна було заробити великі кошти, але тому, що там практично відбувалася оця літургія, літургія любові. Літургії звичайні там так само відбувалися. Вони були інші, ніж в храмі. В нас є дуже короткий такий коментар, який між обрядами читається, щоб ми знали, що відбувається під час цих літургій, які повторюються раз на рік. А там практично такий коментар треба було говорити під час кожної літургії, бо там хтось робив абсолютно перші кроки у своєму е, свідомому релігійному житті. Чи всі діти з цих притулків стали на ноги, е, соціалізувалися е, і стали такими е, добрими християнами і громадянами? На превеликий жаль, ні. Але мені було дуже приємно, коли навіть вже тут, перебуваючи в Києві, я зустрів одну людину з тих хлопців. Людину, яка говорить, що перебування в тому притулку, ті Євхаристії, такі, будемо говорити, літургійно неправильні інколи, Євхаристії такі особливі в той самий час, вони змінили його. Він став іншою людиною. І він знає, що якщо б не було того служіння, якщо б не було тої зустрічі із Христом на вівтарі, із Христом в цих босих ногах, то, мабуть, нічого в його житті доброго не сталося.
Під час сьогоднішньої літургії є певний жест, який має, звичайно, зробити головний целебранс. Є люди, які символічно пригадують апостолів, пригадують інших людей, які є поруч із нами. Але хотів би закликати сьогодні до кожного тут присутнього, щоб ми ніколи, навіть під час літургії, коли ми є, не згубили оцієї сили маленьких кроків і маленьких знаків. Я знаю ситуацію, коли двоє людей поєдналися, вони дуже довго не розмовляли одне з одним, але сталося так, це були парафіяни, сталося так, що дуже непомітно під час літургії вони стали поруч, і коли прийшов час подавати одне одному руку на знак миру, ну, трудно було сховатися і руку забрати, вони подали, і від цього моменту все змінилося. Вони скористалися цією нагодою. Є ще інші ситуації, коли ми побачимо когось серед присутніх, кому насправді треба послужити. Яким чином? А вони можуть бути різні. Пам'ятаєте, про церкву говорили, що в церкві не було бідних, потребуючих. Це не тому, що до неї приходили віпи, тільки тому, що всі інші, пам'ятаючи жест Ісуса в умиванні ніг, вони бачили тим, тих інших, вони бачили потребуючих, чи то були босі люди, чи то були потребуючі з іншого, з іншої якоїсь точки зору, але вони поспішали їм на допомогу. В Євангеліях синоптиків, це вже остання річ, повторюється про те, як Христос встановлював таїнство Євхаристії, Він сказав такі слова і про це говориться. Але в Євангелії від Йоанна, який ми щойно прочитали, власне, немає опису встановлення Євхаристії, коли Христос приламав хліб і що далі поступало. Цікавий момент. Але Йоанн не говорив про якусь іншу літургію. Йоанн не говорив про іншу вечерю, він говорив про те саме. Тільки Йоанн показував ще інший характер, не протипоставляв свої слова, але показував інший характер, іншу можливість, коли Христос може прийти і оселитися між нами. Коли ми можемо послужити Христу, який є поміж нас. Будьмо уважні на ті знаки, які Христос показує нам, будьмо готові на ті маленькі інколи кроки, які Господь дає шанс нам зробити. Конкретно сьогодні, можливо, під час цієї святкої, святкової меси. Амінь.